Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо відео вам сподобалось. Отам на болотах зараз дуже багато інсинуацій, чи труїли отого недопрезидента Сірії Башара Асада. Ми пропонуємо свою версію подій, які відбувалися на теренах Російської недофедерації. Диверсантка та куртизанка Мата Нарі їхала у швидкісному поїзді Москва-Ростов. Її багаж складався з невеликого чемодана з речами та корзинки, з такими ходять до церкви на Пасху. Ця корзинка була щільно прикрита плетеною кришкою. З тої корзинки періодично долинало підозріле шкабарчання. Комфортну поїздку псував тільки воїн С В О із гармошкою та здоровенним синяком під лівим оком у смердючій формі, який щось наспівував про великих руських та збирав пожертви на похорон кума такого ж героя.
На Муромской дорожке.
І тільки на буквально долю секунди Мата Нарі відволіклась, як кляті діти, що сиділи поруч у кріслах, з цікавості привідкрили кришку корзинки. Пролунав жахливий дитячий вереск, дітлашня з дикими криками побігла геть, доросла публіка, піддавшись паніці, теж побігла з вагону, і у цьому клубку хаосу якийсь дурбеник сіпнув стоп-кран. Можна тільки собі уявити, що відбувається у потязі, який мчить зі швидкістю двісті кілометрів на годину і починає екстрено гальмувати. А у цей час купа людей біжить із одного вагона до іншого. Діти та дорослі, їх улюбленці, собаки та коти летять між кріслами та натикаються на них. Матюки та просто прокляття заповнюють вщент весь вагон. Два великих дерев'яних ящики з курями, що лежали на полиці над кріслами, падають, розбиваються, і очманілі курі з півнями додають екстриму своїми пташиними криками, підлітаючи по вагону. Білявий півень дзьобнув у писок собаку бруствера, який у цей час низенько планував над підлогою.
У корзинці мандрувала гремуча змія, яку Мата Нарі одержала на явочній квартирі в Москві від військового аташе. Зміюку потрібно буде вкинути в авто отому паскуді Башару Асаду. Асма Аль Асад доволі задоволеною поверталась із місцевого ринку міста Ростова. Таке з нею траплялось нечасто. І на цьому ринку було досить багато людей, і торгівля йшла жваво, черг як таких не було, хіба що за відносно дешевим вершковим маслом. Та й взагалі питань з продуктами у них не було. А от з іншим – так. Все інше було для Асми величезною проблемою. Вони з Башаром приперли у Москву декілька тонн готівки, отої з зеленими франклінами, і недофюрер Пиня з єхидною усмішечкою урочисто обіцяв Башару побудувати найвеличніший палац усіх часів і майже на Червоній площі. А поки йде будівництво, пожити трохи у п'ятизірковому готелі. Тільки те падло не сказало, що готель цей на околиці міста Ростова і п'ять зірочок на ньому намалювали, а тарганів вивезти забули. Аби вибратися з тої клятої катівні, Асма була згодна на все, і найперше, що потрібно, то це розлучення. Але ж і гроші, ті крихти, що залишилися, теж навпіл. Ні, так не буде. Закінчувати своє життя у злиднях – погана ідея. І Асма пішла до місцевої шаманки Вуду. Її палатка була на ринку крайньою. Російської Асма не знала, тому написала на папірці формулу ацетату талію, і шаманка співчутливо та загадково посміхаючись, пішла готувати небезпечну рідину. Одначе раптом до палатки заскочила місцева блаженна Констанція із вересками, що її брудно домагаються мафіозі Бонасьє. Навіть діамантове кольє подарував. Одначе прибігла те стерво, дружина того бандюгана, і почала вимагати його назад, бо їй нема чого вдіти на бал, який влаштовує голова обласної адміністрації. За полу палатки, яка розгороджує навпіл, вийшла шаманка у жовтому костюмі хімзахисту і нахлобученому шоломі, та глухим голосом з-під шолому пробубніла до Констанції: «Тобі для Бонасьє чи для його дружини?» Запитання ввело Констанцію у ступор. Шаманка, простягуючи Констанції зелену маленьку пляшечку: Ось дві каплі у вухо тому виродку, хоча і дружині теж можна. Іншу чорну пляшечку вона вручила Асмі. Віктор Янукович доволі швидко їхав Ворошиловським проспектом міста Ростова. Магнум і глушник до нього лежали в бардачку. Маршрут був відомий – це шинок «Адмірал Бенбоу». Отой двоповерховий гадючник у дворах багатоповерхівок заснував ще Сеня Ростовський, заробивши перші гроші на продажу відео для дорослих, піратського відео. От і пішла піратська пихата назва «Адмірал Бенбоу». Хоча від піратського там був тільки штурвал, дуже схожий на колесо до ручної пряділки. Це доручення почалося з приватного візиту до кобили Лаврова, де у своєму кабінеті з виглядом кардинала Рішельє Лавров, по-батьківськи хлопаючи по плечу, вручав йому пістолет з глушителем та повчально проговорював: «Вітя, уся надія тільки на тебе. Вітя, нікому більше доручити не можу. Не підведи». Так, це не шапки у Єнакієво красти, відповідальне доручення, подумав тоді Вітя Янукович. Правда, перед цим була довжелезна промова, суть якої зводилась до того, що Башар Асад – великий гівнюк, і його треба прибрати. Чітко налагоджений бізнес кардинала, де наркота, що доставлялась з Аргентини, швиденько розходилась по регіону. Та цей паскудник Асад почав забивати свою ширку, налагоджувати свої канали та перекупляв дилерів. Це негарно. У Віті не було детального плану, та суть була надзвичайно проста. Пристрелити того придурка в туалеті його улюбленої шинкарні, а повісити все на укронацистів і залишити візитку Яроша. Несамовито драматичні події почали відбуватися у тому адміралі Бенбоу. Змія уже шастала в авто Башара, ацетат талію уже був налитий у бокал елітного вина Башара, легітимний сидів, сховавшись за купою відер та швабр у чоловічому туалеті. За столиком з грубого дерева розмістилися Башар, Асма та ще два лисих накачаних типчика у шкіряних куртках, заправлених у спортивні штани з широкими лампасами, і, не поспішаючи, потягували коньячок.
Один з них на блатному жаргоні, пересипаючи монолог жахливими матюками, щось пояснював Башару про бабки та кокс. Аж раптом у відкрите вікно злетіла зграя здоровенних хижих комарів і з доволі бридким дзижчанням «Небензя, Небензя!» накинулась на Башара. Той дуже швидко перетворився на розпухлу червону кульку. Гудзики з піджака та сорочки повилітали в різні боки. Побачивши усе це, бармен заверещав: «Треба швидку!» І почав тицяти у свою мобілу. З дверей туалету миттєво з'явився Янукович, який прицільно пристрелив того клятого бармена.